Пацієнти наприкінці життя стикаються з екзистенціальними та духовними проблемами психічного здоров'я, і психоделіки є можливим новим рішенням для полегшення їхніх страждань. Психоделіки діють швидко, зазвичай мають небагато довгострокових побічних ефектів і можуть викликати екзистенціальний і духовний досвід у споживачів, що робить їх унікальними для допомоги таким пацієнтам. В основному паліативна допомога полягає в оптимізації якості життя людини. Частиною цього покликання є полегшення страждань, а також екзистенціальних і духовних криз, які пацієнти в кінці життя можуть вирішити за допомогою психоделіків. Постачальники медичних послуг можуть подати заявку на психоделічні препарати для своїх пацієнтів із загрозливими для життя або невиліковними захворюваннями сьогодні лише в Канаді, де це офіційно легально. Думаю, настав час поділитися цим досвідом іншими країнами. Ви можете знайти список психоделічних препаратів тут. Дякую за лайки та розповсюдження відео.